Доброго дня, шановні скорпіончики! Як у вас справи? У нас з вами по плану таро-прогноз на квітень. Квітень – це в нас весна, квітень – це любов, це такий рожевий колір. Це коли природа просинається і хочеться творити, витворяти і виходити. Давайте подивимось, куди ви вийдете. Що вам порадить Всесвіт на квітень, шановні скорпіончики. Будемо працювати на шести колодах. Я витягну з кожної колоди одну карту, а може не одну, хто його знає, як там у нас буде. І тоді будемо шукати порад. І так, поради для скорпіонів на квітень. Башня. Вау! Ну ви вже прям по-дорослому, слухайте. У мене до того всі розклади прям вау, такі всі розслаблені, а у скорпіонів криша їде, бачите? Чи її вам знесли, дивіться, яка блискавка класна зверху, знесла вашу башню. Що таке башня? Башня – це така карта, давайте ми так подивимось ще. Це така карта, яка каже, слухай, я тобі казав, ти мене не слухав. В нашому житті приходить певний момент, коли потрібно йти на новий рівень розвитку. Так, от ви собі розвиваєтесь, розвиваєтеся, і ви досягли певного моменту. І у вас немає енергії для подальшого розвитку, оскільки ви все вивчили. Да, от людина навчилась ходити, вона ходить. Може там на велосипеді щось там їй вчитися, але ходити вона ходить постійно. І от коли приходить момент вам робити права, у вас починається трошки стрес. Так? Треба робити зараз права, треба щось вчити. А коли ми е, розвиваємося в нашій голові, так, морально, емоційно, психічно, і кажемо, що я одружена, і в них відносини, ми вже там сім років разом чи десять років разом, але ми друга вже не кохаємо, сексу вже немає три роки, мені взагалі нічого не подобається, але я все рівно буду жити з тим чоловіком, оскільки всі живуть. І тоді Боженька каже, щас, ось бачите блискавку, і летить ваша башня. Від, е, скажімо так, зовнішні фактори впливають на ваше життя і зносять це вщент просто. Наприклад, башня – це також може бути пошкодження майна, це може бути якісь електроприлади, які у вас вдома, так, і ем, значить, вони починають загоратися. Це, не дай Бог, втрат, в будинок може щось влетіти. Ем, і башня – це може бути і розлучення, так, коли людина просто уходить з вашого життя. Я привожу це до того, наприклад, що коли ви знаходитеся на певному рівні і розумієте, що треба йти далі, а ви нічого для цього не робите, тоді вам, ще раз повторюся, Всесвіт робить такі обставини. Ви на роботі знаходитеся Ви там не можете. У вас ні радості від зарплати, шеф постійно вас напрягає, колеги підсижують, але ви там зупиняєтесь і кажете: ні-ні-ні, це остання зупинка моєї кар'єри. Тоді щось трапляється, вас звільняють. Оце башня. Тобто, скорпіони, я вас вітаю. Це означає, що з цієї карти буде урок. Урок, що у вас більше сили, як ви думали, у вас більше можливостей, і ви пройдете вузлову ситуацію і підете собі далі. Класна карта. Хоча інколи такі, знаєте, є страшні карти, коли а, люди сприймаються негативно. Я дивлюся на таку ситуацію, як на позитив. Якщо ви не хочете розвиватися, то ну, вас попросять. Наступна порада від Таро – це в нас п'ятерка жезлов. Дивіться, як вона гарно грає. Вам потрібно зараз от до того, да, гарно розіграти партію. Подумайте, над чим грає жінка, да? Чоловіками. Можливо, це і <laughs> любовний, скажімо, такий трикутничок, коли вам потрібно взнати, хто в нас піде а, не туди, куди треба. Вам потрібно прийняти рішення. Прийняти рішення, яке стосується відносин з людьми. І тут залежить все від вас. Ви бачите, ви є тим, хто тяне, скажімо, за нитки, а інші є маріонетками. Кого ви до себе візьмете, а кого віддалите. І якщо от ви були, наприклад, чи є дружиною, так, у вас є коханець, і вас це задовільняло, бо у вашого чоловіка є коханка, ви про це знали. От зараз вам потрібно поставити всі краплинки над «і», і комусь треба знести башню. Цікаво, скорпіончики. Давайте подивимось, що вам допоможе. Наступна оракульна колода. Цей розклад є загальним, він може програтися не в усіх, тому якщо він вам підходить, це ваше. Інформації багато, якщо ви знайшли цей поток. Якщо ні, то буде вам інша інформація. Віста, мудрість. Дивіться, яка краса. Русалочка, там рибки. А от бачите, для того, щоб цю партію виграти, вам потрібна мудрість. І вода. Що в нас вода? Вода – це підсвідомість, це емоції, це заспокоєння. Для того, щоб знайти ту мудрість, що ви робите? Хтось каже, піди побігай, ідіть поплавайте. Сауна, басейни, джакузі, робота з підсвідомістю, гіпноз. Ем, що в нас ще таке цікаве може бути?
Де ви можете взяти мудрість? Подумайте, зверніться до людини, яка трошки прожила або не трошки прожила, але для вас є еталоном, яку ви можете запитати, і вона вам дасть пораду. Це може бути медитація. Для того, щоб вирішити от вашу ситуацію, ви маєте проявити мудрість. Взагалі кажуть, жінки мудрі, але інколи ми такі імпульсивні всі, що яка там мудрість? Але якщо кажуть, треба, то треба. Наступна оракульна карта. Скорпіони, у вас прям така класна якась кіношка тут появляється в квітні. Так, наступна порада. Allein. Ну що, дивіться, тут у вас вода сама. В принципі, напевно, яка вона класна, домик. Ну, дивіться, вона вийшла з того будиночку, з того свого равлика. Да? А, інколи треба побути самі. Ну, ваш треба вирішити. А може ви взагалі всіх відправите і скажете: ребята, а ну йдіть ви десь всі собі далеко, я хочу побути собою. Чому, наприклад, мені дуже подобається інколи робити такий детокс, коли я вимикаю телефони, не спілкуюся ні з ким. Це допомагає мені почути тишу, почути Всесвіт, почути себе. Коли ви знаходитесь сама, ви занурюєтесь в цю підсвідомість, подивіться, мудрість, да? І ви відпочиваєте, у вас немає ніяких вібрацій навколо вас, можливо, кіт на вас лежить, так, є певна вібрація, але все, що знаходиться, є подразником, воно зникає. І ви собі така класна. Скорпіони, слухайте, який у вас крутий розклад. Ви в мене прям самий такий цікавий до цього, скажу вам так, знак, що у вас іде як та тьоща під льод. Так, наступна колода. Ще дві лишилося, да? Яка нам дасть пораду для вас. The Moon. Ха! Повний місяць. Так, якщо не помиляюся, сьогодні, е, завтра закину розклад, а це буде повний місяць, буде двадцятого березня, так? Якщо ви ще до того моменту побачите, або чекайте повного місяця у квітні. Що таке повний місяць? Повний місяць – це той момент, коли все є круглим, тобто ситуація закінчується. Завдяки цьому світлу ви отримуєте ем, інсайти, ви отримуєте повну картину ситуації. Тобто, якщо вам не хватало якогось певного, як би так сказати, пазла, да, то е, він у вас з'явиться. Подивіться, ось ваша мудрість, так, ось ваше побути самій. Просто круті карти, по-іншому не скажеш. Е, в кого є кіт? Полежіть, нехай кіт на вас там щось поспіває, знаєте, щоб були мігра... е, вібрації було заспокоєння. І чекайте. Ви можете навіть попросити, щоб біла луна, Селена, вам дала інформацію. Так? Якщо вас цікавить розклад, пишіть якусь тему, ми зробимо до повного місяця розклад і подивимося, які ситуації будуть закруглятися. Ну, у вас тут, ви бачите, і башня. А тепер порада від янголів, оскільки вони знають, що вам треба. У мене такі всі яркі, такі чудові. Що хотять янголи сказати скорпіончикам? Ха-ха! Довіряй Всесвіту. Що можна ще сказати? Ви бачите, дуже круто, що у вас є башня, що Всесвіт знає, що вам треба. Оскільки трактор знає, куди їде, в даному випадку це Всесвіт ваш трактор. Якщо ви самі не знаєте, що вам потрібно, вам Всесвіт організує. Скорпіони, просто крутий розклад для вас на квітень. Будь ласка, відпишіться в коментарях, я вам дуже-дуже буду вдячна, як ви відчуваєте розклад. Якщо вас цікавлять інші теми, пишіть в приват, якщо вас цікавлять ем, консультації, буду рада вас почути. І на все добре!